Друзі, от воно визнання. Джокер звинуватив мене в тому, що я працюю з Медведчуком. Верніше, фінансую з Медведчуком. Єдине, не сказав мені, де можна забрати гроші. Я з задоволенням гроші візьму, вони мені зараз потрібні і на волонтерську діяльність, і на допомогу сиротам, інвалідам та хлопцям на нулі. Наїхав за те, що я не промовчав і висвітлив той безпреділ, який творить соросятина, нагла соросятина навіть в Вашингтоні, де діє право, де діє законодавство. Вони, ці соросята, представники нового времени, посіпаки сьогоднішньої зеленої влади, Фіали, Пінчука, Сороса, з цинізмом, всі ті, які грабують нашу країну і грабували технічну допомогу через проїдання коштів USAID, яке, до речі, ну слава Богу, нам ще йде в небуття, створивши, в принципі, агентуру Росії, я вважаю, в Україні, тому що всю діяльність USAID можна вважати проти українського народу. Так от вони наїхали на мене, на те, що я осмілився висвітлити, коли Марія Барабаш і її колега пан Юрій, який є громадянином США, отримали звинувачення. Та? Звинувачення на фоні військових. Звинувачення в тому, що працюють на руку Москви. Всі ті, хто зараз критикує владу, звичайно, ми всі на руку Москви. Звичайно, не Зеленський, не Єрмак, не Подоляк, всі ті, хто мають відношення до Росії, зустрічались з Патрушем, мають там родичі, вони не мають відношення до Росії. А всі активісти, які переймаються за Україну, які зараз в Америці розказують правду про безчинства нашої злочинної влади, злочинну діяльність нашого диктатора, фактично Зеленського, який закрив кордони, який силою пакує людей як гусей в клітки разом з Гетманцевим, то це, звичайно, руська агентура. Ну що ж, друзі, хай так воно і буде. Правда переможе. Про цей Джокер канал багато вже сказано, хто за ним стоїть і що стоїть. Час все покаже, розставить на місця. Але те, що в них пригорає п'ята точка, то це вже добре. Ну, борімося, поборемо, хай нам Бог помагає. Про пані Марію можу сказати так, що я із солідарності її підтримав. Я не поділяю дуже багато її оцінок. В мене вони відмінні. Я вважаю, що треба зупиняти мир і досягати навіть невигідно нам перемир'я. Вона вважає по-інакшому, але, як сказав Великий, мені не подобається, що ви говорите. Але за те, щоб ви говорили, я готовий віддати життя. І я солідарно підтримую усіх тих, хто бореться з сьогоднішнім злочинним диктаторським режимом. Save Hope, save Ukraine. Збережемо Freedom, opportunity, private property. І тільки так збережемо країну.